Окей. Як ми робимо румунську тягу з гантелями, з гір'ю, з штангою, неважливо. Тобто, що у вас буде під рукою, з тим і робимо. Перше, ми вставляємо ноги. Ноги мають бути, напевно, трохи вужче ширини вашого тазу. І носочки дивитися прямо. Далі. Ми з вами робимо це на трохи підігнутих колінах. Далі відводимо таз назад, подаємо груди вперед. Не розслабляємо м'язи пресу і м'язи спини. Максимальний прогин в спині назад, тягнемо грудь вперед. І що нам треба зараз зробити? Це відвести таз назад, почати опускати грудну клітину і на противагу опустилися вниз. Опустили кісті трохи нижче колін, починаєте зжимати ягодицю та біцепс бідра і піднімаєтесь на вихідне положення. Давайте ще раз. Груди вперед, таз назад, повільно вниз, опустились. І потім швиденько піднялись. Опустили себе. І швиденько піднялись. Опустили таз назад, подивіться на мою спину. Ноги у мене лишаються трохи підігнутими. І потім я себе вирівнюю. Тобто я себе подаю назад тазом, груди витягуються вперед, спина лишається рівною. Я роблю наклони. Чудово.